У нас вечір. Десь біля 9 години. Іду я зараз в хоздвір вечірком. Хочу забрати каченяток. У мене почався вивід каченяток. Сьогодні ми облаштували вольєри для каченяток. Дивіться, ось отут я намостила вже ось кормушечка, поїлку потрібно. Там сінця намостила. Ось позатуляла дірки. Тут будуть вони жити з качкою. Але поки що, поки вони виведуться, то мені потрібно, зараз закрию тут, забрати їх під лампу і дочекатись, поки всі виведуться. Так, тут папа мій сьогодні муштрував. Також тут робив вольєр, підмощував, все тут закривав дірочки, тому що каченята це такі ну, жуки, <laughs> як сказати, що вони можуть дуже швидко кудись пролізти в якусь дірочку. Дивіться, зробив, бачите, нову потрібно це паутиння тут поприбирати ще. Зробив нову підлогу в цієї будки. Там, до речі, якась дірка, чи воно туди не залізе, але я потім тут все, оце все, ну, пообираю, позамітаю і настелю туди тирся, потім соломки. Ось, так що так. Підготували два вольєра, тому що в мене має бути три виводки каченяток. Зараз зразу сарай закрию, кроликам я вже дала їсти пити. Ось тут кроличка відпочиває. Бачите, на сітці лежить, отам їй жарко. А малі он там сидять. Ну, там яйки такі маленькі. Цю також нагодувала, напоїла, злучила її, до речі, також. Не фокусується, бо на сітку фокусується. Ну, а на кроля ти будеш фокусуватися? Тут кролик.
Ось. Яблуко ось нарвала, обриваю яблуньки. Зелепухи обриваю, тому що дуже багато нав'язалося яблучок. Потрібно їх зривати, щоб... О, знов ця квочка тут. Давайте оцю квочку, я не хочу, щоб вона сиділа. Я її ось сюди закрию. Вона пару днів і все. Так, сарай закриваємо. Йдемо же ж до каченяток. Квочка тут ось. Ну, сиди. Будеш сьогодні тут ночувати. Да-да. Все-все. Так, де наша переноска для молоднячку? Моя коронна картонна приспособа. Так. Давайте зразу заглянемо до білої. Ну, у неї ще має бути трохи пізніше. Ні, не кусай. Нема тут тебе сьогодні, бо може бути таке, що пізніше, а може бути і раніше. Ні, тут нема. Ось, а тут вже чую, щось там свистить. А хто це тут уже пікає? Ну покажи. Покажи малих. Будеш битись? А, боляче. Ой-ой, хто це там є? А хто це тут вивівся? Ой, бо які всі різнокольорові. Які гарні, хороші. Ой, дивіться, яке народжене. Каченя. Забираю. Боюся, качка, оставлять з тобою, а потім їх віддам. На ніч боюся залишати, бо... Давай. Давайте я їх отак закрию, щоб тихо. Не було холодно. Ну все, не кусайся. Так. Ага, ось лушпинка. Чого там, боже, таке малесе. Ой, таке. Тихо, заспокойся. 4. Біленьке. 6 вже вивелося. Так, а ну давайте глянемо, чи шкаралупа ніде ще не залишилося. Так, ну, напади візьми ще на мене. Ага. Молодець, ти мамашка. Ще потім, напевне, вночі прийду забирати. Бо мені стрьомненько. Та не кусай мене! Боже. Дивіться, он крутиться, вже почало крутитися. Не кусай! Все. Молодець. Виводь, виводь дітей. Виводь. Ну, все, цих заберу зараз. Пушочків таких. Твої?
Цих би ще, я цього ще поверну. Коротше, прийду ще раз через годинку. Отих двох можна вже забирати, а цих двох нехай ще трохи догріє. А цих двох вже заберемо. Дивіться, і коричневе, і коричневе біле, таке, як вона. Все, двох забираю, Тася. На тобі пух назад. Ось. І мені потрібно щось тут таке придумати, щоб до неї ніхто не ліз. Не дай Боже. Вночі, щоб ніхто до неї не заліз. О, цю штуку зараз поставлю. І туди зараз поставлю щось таке, щоб призакрити. Тому що коти, собаки, ну його в баню. Ой, собаки, боже, що я кажу? Коти можуть залізти. Все, що завгодно може бути. Квочка, перестань там квокать. А вони, бачите, які, можуть і повилазити. Це ж каченята, це ж дичина. Так, це у нас тут, о. О, отак можна закрити. О, тільки щоб була дірочка, щоб можна було дихати. Качечці, бо жарко. О! О, супер, дивіться. Прям закрилося, і ніхто не буде її тут чіпати. О, і потім прийду ще. О, там є дірка, щоб дихати. Вон, дивіться. Все, хай сидить. Закрила, цих заберемо зараз в хату. Я отак їх заберу. Ящичок хай залишається. Вже на ніч прийду. Заберу всіх. Всі 6 обсохших, а тих залишу до ранку. Так. Що, пошли? Малюки? Такі малюки, перші каченятка в цьому році. Закриваємо. Так. Трохи екстриму в зйомку. О, все. Де курка? Он вже туди полізла, дивіться. Квочка. Ти головне не лізь мені до квочок, ти що внизу сидять. А там розберися, як тобі там хочеться, так і сиди ось. Ой такий манюсінькі. Мої холоси зайки. Перші в цьому році. Бачите, від коричнево-білої качечки отакі коричнево-білі каченятка виходять. Ось. Так що такі у нас справи. Життя продовжується. Намагаємося рухатись вперед. Але що нас чекає, ніхто не знає. Ой, як хтось отак кричить. Не кричи, бо зараз мама як вибіже, зробить вона всім там.
Там я вже вимкнула мій коронний картонний ящик. Чекає, нагрівається, чекає малюків, котеняток. О, вже какати буде зараз мені на руку, напевне. Ось. Отак. Все. Отак. Бачите, різний окрас навіть у них. В того так плямки, в того так. Ось. Потрібно поставити водичку. Ось тут баночка є. Поїлочка. Просто чисту водичку. І стартового корму зразу посипати. Нате. Тако по них. Хай клюють. І яйця в мене є ще. Ну, це ще трохи рано. Ну все, зараз воду поставлю. Покажу вже, напевно, як виведуться всі.